Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ми в садку, покажу вам свій садок. Так, Таню, дивись, оце абрикоси ті, що від тебе прийнялися. Бач, як ростуть, що ти живці давала. Тут два прийнялося. Ось, ну, два є корінці, будемо казати. Тут один і тут один. Тут один не прийнявся. О, ті щось не поприймалися. Все так само нащеплювали, не прийнялися. О. І ось тут ще один красавчик, дивіться, дивись, як гарно прийнявся має. Чотири гілячки. А це ми прийшла, думаю, піду подивлюся, що ті яблуні собою представляють. Прийшла і жахнулася. Бачите, вже ціле відро наобривали, бо це просто жаль яблуню, бо вона розломиться просто-напросто. Розчахнуться всі гіляки. Оце Іван обриває, бо дуже вона вже, вже, вже на грані зломання. О. Ще, ще, ще пару яблук зривай.
Що і ще зірвати?
О. Все, ті хай будуть. Все. Ще треба буде той вершок там воно обірвати.
Ну тут того треба ще обірвати, бо гнеться.
Ну, не знаю, я куди ж їх всіх разом взяти. О. Ну, обривай поки до повного відра. О. Ті зараз покришимо на кози всіх поділю.
Та саме страдальна.
Вона вся сама страдальна. От його три гілячки ми обірвали трохи. Ось, то вони вже тут краще. Ті, котрі хужі, хужі, не хужі, рву, бо шкода, бо зломи гіляку. Я, мені гіляки більше шкода, ніж яблук. Дуже на, набралося багато. От, подивіться, і вони такі, всі майже одинакові. Ну, вони то підживлені добре. Але, але, вони то витягнути, витягнуть ті яблука, але гіляки поломляться мені.
От на одній маленькій три штуки.
Ну, та куди ж таке, таке навантаження? Я взагалі-то не до теї яблуні йшла.
До тамтеї?
До тамтеї йшла. Бо тато був, ми її обтрасли дуже багато тамту. А навіть і не видно було стільки яблук. О. І ми трошки її тіпнули. Та от тут на ній небагато. Це яблуня дуже смачні яблука має.
Хай там теж немало.
О. Так, оці будуть козам по кришу на обід. Ну, ще треба буде з неї з відро не менше зібрати яблук, бо це для неї ще забагато. О. Ну, а тут ще одна є яблуня в мене, то й літні яблуні. Солодкі. Мамочко моя, а та не лучша.
Та її ще достань.
А та ще й висока, щоб вершка не зломило. Треба палкою пообтовкати буде.
Ну, як завжди собі вниз.
Це моя перша яблуня, яку я нащепила. Ось. Один рік на ній менше яблук.
А прикол в тому, що тут ще є дуже великі яблука.
Ну, вони тут великі яблука. Це теж факт. Там тато невеликі такі має яблука, середні, що ми от обриваємо. А на ці яблука дуже великі ростуть. Ой, що мені з нею зробити, я не знаю. Треба кожен день обривати тут яблука.
Ну, по чуть-чуть.
І тут, і там. Бери відро там те. У мене ще одна яблуня є, Іване. І в неї теж гіляки аж до землі дістають. Ось тут ще одна така. Тут осінні яблука. Ну вони дуже смачні, як дозрівають. Ось. Бачите, як вона донизу гіляки. А це я нащепила. Так, тебе тут не треба, вовчику. Ось, нащепила. Та не йди сюди з тими яблуками. І воно прийнялося. Буде ще інакша яблуня на ній. Бач, що тут робиться? І тут те саме, і все донизу гіляки.
Дивіться тут <laughs> яблука є.
Вони ті гіляки в неї догори, а то з-під яблуками донизу поопускалися. Вон там вон відчепи піде гілячку, чи то вона не зачепилася, яблука всередині.
Ось ото?
Ні, ні, не ту, оту, ага.
Ото? Ні, вона не зачіпалася, вона собі просто звисає.
Ага. Ну і ця теж у мене з яблуками. Вона теж не відстає. У тього маленький Іван, візьми, пообривай просто тако на землю. У тього, о, котрі малесенькі. Просто на землю пообривай, пообривай. І усьо. От ті, ті ще оте ого. От. От ще. Зараз я їх. Ага, не обірву двома пальцями. О. Це така сама яблуня, як та, що коло винограду там внизі росте, з філо-, з фіолетовими яблуками. О, ну все.
Ті вже по яблуками.
Ті теж мають по та яблучко, та дві має. М. Там та навіть має.
Ма, та і та теж не маленька, їй теж треба.
Ого.
Бо з того боку тут не видно було.
А це моя з агромаркету яблуня куплена.
Ух, вони такі великі.
Ану, тримай. Тут має бути білий налив і мельба. Ось, це яблука мелби є, а білого наливу цього року нема. Бо вони мають бути червоні мелби. О.
Красота.
Ого, і тут треба обірвати, бо поломи геляки.
Ну тут повалив.
Бачите, що?
Ой, яблуків нажеруться просто.
Треба обривати, а вже баба казала в неї під яблунею збирати. Так, це мої гладіолуси ростуть.
О, це мої красавчики-майори на городі зацвіли є. Ох, зацвіли. Треба ту м'яту всю зірвати, боже мій милий, все треба, не встигаю. Подивіться, як гарно. Дивіться, яка красота. Я їх так люблю. Ще би мені романець зацвів. Взагалі було б супер. А там зацвіли ті о жовтенькі квіточки. Ось так, бачите, які, які красотки у мене є. Ось чорнобривчики цвітуть, майорчики і тут цвітуть. О, ось так. Ось так виглядає мій город після дощу з врожаєм. Ця огиляка теж її треба обірвати. <laughs> Вся в яблуках. Ми підживили виноград, що ну з Іваном. За цю я вже взагалі мовчу.
Синьок.
Ось, на ці яблука взагалі супер. Вони такі смачні. Правда, з кислинкою. Ну ви подивіться, скільки я вже обірвала яблук, під нею на землі лежать, їх то і треба позбирати. Ось такі то справи.
Я чи в козів той робить той яблучний.
Це в мене вода гріється. Зараз будемо роботу робити. Ось. Бачите, як гарно. А що робити, не скажу. <laughs> Ха-ха. Ну, будемо працювати.
Яблуко козам варить.
Яблука козам варити можна. У мене ще лілійки трошки цвітуть. Ось, дивіться, та моя лимона, красуня. Дуже довго квітки тримаються. А це вам дарую квіточку. Дивіться, яка красуня. Бачите? Там юка цвіте. До речі, ті всі рози, що я купля... купила, всі прийнялися, вроді би всі. Листочки попідносили. А це моя гілячка сиренєва зробилася, бачите? Вже підложили залізяку, починає текти, я забулася. З неї дощі йдуть у нас регулярно. І починає вона, десь зломила цвіт, бачите, вже пов'яв. Ну нічого. О. Ну і це моя хоста красуня цвіте. Ось так. Така красунечка. Так файно їй тут сподобалося місце. Мені Свята дала таку, такі дві маленьких пагінчики, таких два. Я казала, не давай мені, бо я не маю де садити. Мамо, посади, вона дуже файна. Вона справді файна. Ось так, бачите. Ті, що я з города пересадила, вже цвіт женуть. Ось, вже всі, дивіться. День хуче пересаджений, і я їх зразу підживила. Бачите, які гарні. Ті, ті вже рости починає, тут та вже починає листочки пускати, там та вже двинула в ріст. Ось, і ця двинула в ріст. Тут ті, що з города мої. День хуче. А там ті теж вже приймаються. Ну, то вже я в якомусь другому відео покажу. А зараз всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі. Па-па-па-па.